Добрий день, шановні мої любі друзі! Сьогодні для вас я хочу запропонувати розклад. Вам потрібно загадати одну карту з чотирьох варіантів: 1, 2, 3 або 4. Тема нашого розкладу буде, чи очікують нас якісь кошти в найближчі 3 дні, а саме 29, 30 вересня і 1 жовтня. Отже, загадайте одну карту з чотирьох варіантів: 1, 2, 3 або 4. Сьогодні в нас використовується колода Таро гномів. Отже, дивимось для тих, хто загадав цифру 1. Так, цифра 1, карта закохані. Вас очікують доходи, вони можуть бути середні, але все буде по любові. Це будуть хороші стосунки у вас з цією людиною, від кого ви отримаєте кошти. Тобто Таро вам пророкує хороший фінансовий дохід. Так, дивимося тим, хто загадав цифру 2. А цифра 2 випала карта порожня. Це означає, що для вас ще доля не вирішена. Так, для тих, хто загадав цифру 3. Так, на вас очікують кошти. Ці кошти будуть завдяки співпраці з певною людиною. Можливо, ви друзі, можливо, ви партнери, і ви довгий час уже спілкуєтеся разом. І для тих, хто вибрав цифру 4, для вас 10 мечів. На жаль, поки що коштів вам не слід чекати. Отже, це був розклад на фінанси на найближчих 3 дні. Я вам бажаю успіхів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кажіть, які теми ви ще хотіли б почути в наступних наших відео. До побачення!